І так, що у нас відбувається з біткоїном? У мене для вас є дві прекрасних новини. Перша новина — це є в нас лонг до двадцять першого числа і шорт після двадцять першого числа. Чому так? Хм, дуже інтересно. Давайте з вами розберемося детальніше. Привіт, радий вітати тебе на каналі CryptoPositive. Підписуємося на канал, ставимо лайк, пишемо будь-який коментар, щоб алгоритми YouTube просували наш україномовний контент. І так, давайте розбиратися детальніше, що в нас відбувається і чого нас чекати. Значить, ми маємо денний графік. На денному графіку, як ви бачите, я намалював таких два канали. Чому таких два канали? Значить, після нашого глобального падіння до сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч ми мали накопичення, таке трьохмісячне накопичення до двадцяти п'яти тисяч. До двадцяти п'яти тисяч ми набрали, ми взяли наш е, імбаланс нашого падіння, середина, тобто маємо середину нашого падіння, імбаланс двадцять п'ять тисяч. Ну, це би було трошки більше навіть там, ну, але в загальному так і є. Взяли ми наш імбаланс і, відповідно, наше накопичення тривало три місяці. Таким самим чином, таким самим макаром, я думаю, що у нас буде приблизно така ж сама ситуація і далі. Буде накопичення до цих двадцяти п'яти тисяч. От в якомусь такому діапазоні якось воно так і буде рухатися. Чому так? Я вважаю, ну, тому що я так бачу графік. Кожен може думати по-своєму, і багато блогерів по-різному говорять, що як буде відбуватися. Кожен має свою думку і, напевно, від того відштовхується. Тому перейдемо трошки більше до детальніших наших лонгів і наших шортів. Чому ми тут і зібралися, в принципі, щоб трошки заробити на цьому. Візьмемо, напевно, чотирьохгодинний графік. Детальніше трошки ми подивимося. Значить, ми маємо наше накопичення і ми маємо наш новий графік, який ми теж чекаємо до двадцяти п'яти тисяч. От так ми його подивимося. Давайте. Саме перше, що я хочу вам сказати, чому двадцять перше число. Я ж сказав з самого початку, двадцять перше число нас інтересує. Чому двадцять перше число? Американський еф ер ес буде знову повишати ставки і в нас буде знову корекція. Значить, я вважаю, що до двадцять першого числа, це двадцять перше число у нас буде середа, ми будемо якось отак до того двадцять першого тусувати, до середини нашого каналу. Після, значить, того, як вони об'являть знову повишення ставок еф ер ес, у нас буде знову корекція. Яка та корекція буде велика, масштабна чи не буде масштабна? Буде вона до сімнадцяти тисяч чи буде до п'ятнадцяти тисяч, ніхто не знає. Ну, скоріш всього, я вважаю, що ми будемо йти далі в такому самому каналі накопичення, далі до двадцяти п'яти тисяч, а далі вже побачимо. Хоча Так далеко ніхто не загадує, тому ми не знаємо точно. Можемо дивитися на декілька днів вперед, приблизно, орієнтовно сказувати, як воно має бути. Значить, до двадцять першого числа лонг. Відповідно, не всі альткоїни, а більш такі менш стабільні альткоїни, тобто наші такі фундаментальні альткоїни, будуть тягнутися, в принципі, за біткоїном і теж будуть рости на тих декілька процентів. В нас є класна монетка Ethereum Classic. Чому я про неї говорю? Тому що все дуже просто. Як ми знаємо, наш звичайний ефір перестали майнити. Тобто тепер майнінги не можуть використовувати ефіріум, і він переходить буде як звичайна монета, тобто ти її собі купив і тримаєш. Вже так як біткоін, ефір не годен буде майнити. І таким чином всі переходять, майнери, які майнери ефіріум, переходять на Ethereum Classic. Тому що це є, спочатку був Ethereum Classic, потім від нього вже пішли, на його базі вже створили просто ефіріум. Так що всі переходять на Ethereum Classic. Тому у нас Ethereum Classic так ріс, ріс, ріс зі шістнадцятого числа. Тому я вважаю, що Ethereum Classic у нас буде далі рости. Тому що майнери підуть на нього і будуть його майнити. Значить я, він підніметься приблизно до п'ятдесяти доларів. От до цього хаю він у нас підніметься. Майнери будуть робити свою справу. Ось таке у нас коротеньке відео вийшло. Буду старатися частіше робити відео насчет монеток, яких можна шортити або лонгувати. Обов'язково зроблю свій телеграм-канал, поки що ще немає трошки часу, але він буде обов'язково. Так само з різними монетами, альткоїнами будемо розбиратися детальніше, де можна заробити і як можна заробити. Чекайте наступного відео.